Як правильно чистити грецький горіх від шкарлупи на продаж? Найдорожче приймають грецький горіх, який очищений бабочками. Отакими частинами. Ось. Що нам для цього потрібно? Бутилка з-під шампанського, молоток і ніж. Ну і самі грецький горіх. Беремо горіх. У горіха є, бачите, остра така частинка, вперед і зад. І така. У цієї носиком оцим ставимо середину отвора горлишка бутилки. І б'ємо молотком. Молоток підбираємо такої тяжесті, щоб не гатити 10 разів і не розчавити з одного разу, а такою підбираєте для вас, щоб з двох одного разу ви горіх тріскався, не розчавлювався, а тріскався. Кожура горіха тріскалась. Б'ємо один-два рази і за допомогою бутилки, тому що горіх не лягає всієї плоскості низу, а тільки окружністю, він тріскається не по шву. Ось у горіха є шов, якщо ви не бачите, він не повинен тріскатись по шву. Якщо він трісне по шву, ви не достанете горіх бабочкою. А тріскається, бачите, ось так. Не по шву, а отак. І відкриваєте по цій тріщині. І він відкривається ось так. Бачите? Все, його потрібно тільки витрусити або в такому випадку підковернути, і він випаде. Все легко і просто. Чому бутилка з-під шампанського? Тому що в неї найміцніше горлишко. І навіть в моєму випадку трішки вже відбилось. Чим міцніша бутилка, ні в якому випадку не беріть з-під пива, там, лимонаду, тільки з шампанського або вина, щоб вона була міцна. І ось такий виходить гарний результат. Приймають такі горіхи 180-200 гривень у нас я продаю. Тож, кого цікавить очищений грецький горіх бабочками, то звертайтесь.